Все на лінію, всі на лінію, ребята, всі на лінію. Зараз буквально два слова і вперед.
Можете трошки ближче туди підсунутися, так буде краще, щоб далекі не... О, дивіться, прямо туди, впритул до цих хлопчиків. Да, туди рухайтесь, дівчатка, хлопчики.
Алісочка, давай шире, всю ширину тримаємо.
А на що їм вся ширина? Дивись, воно навпаки, трошки ближче, щоб всіх було видно, нормально.
Я просто сразу їх потягнув. Так, добрий день.
Ну, давай.
Як настрій? Всі готові до здачі тестів? Красавці, молодці. Так, дивіться, перша група тільки що відпрацювала бездоганно. Згадуємо, про що ми завжди домовляємо. Що у нас на першому місці? Чудово, молодці. Далі, ваше бажання, як воно сьогодні? Бажання ваше сьогодні? Бойове, чудове, устраює. І заключне питання по вашому здоров'ю. Хто себе почуває десь трішки погано, десь трішки, десь недомагання, може хтось якийсь відчуває? Всі здорові? Точно? Ну тоді в бій.
Всі, хто не відчуває недомагання, залишились вдома.
Да.
Молодці. Дивіться, друзі, зараз ми з вами працюємо по пульсу. Ви всі знаєте, де у вас пульс. Я зараз ще раз нагадую, тут на сонній артерії. Можливо, на зап'ястку, кому важко на сонній. Будь ласка, знаходьте пульс відразу. Або тут удари серця, це так само пульс.
Знаєте всі де пульс?
Будь ласка, дивіться, що ми зараз з вами робимо.
Марк, ти зробив?
Зараз я скажу команду ОП, ви почнете його рахувати, другий раз ОП припините. Олексій Петрович говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих вами ударів. Всі знайшли пульс. Приготувались. Знайшов ти чи ні? Ні, чому ти мовчиш?
Ти що, знаєш, де пульс?
Так, будь ласка, приготувались рахувати. Оп! Рахуємо. Оп! Тепер уважно слухаємо Олексія Петровича. Він говорить прізвище, ви говорите кількість нарахованих ударів. Ні на що не множимо, просто то номінально, що нарахували.
Запам'ятали всі свої цифри? Стьопін. Скільки? Голосніше. Мокрицький. Парижський.
Кузнецов.
31.
Заболотний Валера. Гавришишина нема. Пилипчук. Солов'ян. Буцик. Вітя. Тіма Сорока. Мінаков Андрій.
22.
Літаш. Єліков. Єлік!
25.
Рябошапка. Десятник.
24.
Буцик Леша.
13.
Пишко Бодя.
21.
Тимченка немає, да? Тилюк.
Будь ласка, секунду.
Макс Мельниченко. Аліска.
22.
Секунду, дивіться, зараз проходжу вздовж колони, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище. Поїхали.
Костінова Аліса.
Добре.
Златочка, скільки в тебе ударів?
21.
Стас Малежик. Нема? Білий Мирон. Є? Нема? Білик Данило. Нема? Конарев Міша.
24.
Шведун Дмитро. Нема? Терещенко Тимур. Безхребетний Іван.
25.
І Бодя Антонов. Я йому ручку посвітив.
Добре, добре, да.
Це мальчик у нас починав, а потім пішов в табористи, а вони чомусь зупинили. А він був.
Так, будь ласка, хлопці, дівчатка.
Скільки, Бодя?
Дивіться, ні, ви стійте там, на що ви туди пішли? Починаючи з вас, через одного зробили два кроки вперед. Починаючи з крайнього. Ви перший і через одного, швидко, через одного два кроки вперед. Добре, да, добре, молодці, швиденько, швиденько, швиденько. Оп, включаємося, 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 добре. І останнє. Молодці. Дивіться, що ви зараз робимо. Ви уважно стоїте, ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати, і на кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваємо, ручки або вперед, або за голову. Присідань таких буде 30.
Після того, як ми присядемо 30 раз, ви відразу знаходите пульс там само, де ви його рахували з самого початку. Зрозуміло? Темп присідань буде приблизно такий. Раз, два, три, чотири. Зрозуміло? Тобто присіли, відразу підвели. Будь ласка, всі сіли вниз і в нижньому положенні завмерли, показали, як ви будете присідати. Молодці, всі піднялись, прекрасно присідаєте. Готові присідати? Будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Швидко приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Запам'ятали це число, запам'ятали цифру, ножки встряхнули. Глибокий вдох, видох, відновлюємося максимально за 30 секунд будемо ще раз перемірювати пульс. Цю цифру, що ви запам'ятали, ви скажете тренеру тоді, коли він буде запитувати вас. Ми зараз поміряємо другий пульс, і ви будете говорити так. Перший після присідання, який запам'ятали, другий той, який ми зараз з вами нарахуємо. Ще відновлюємося, ножки встряхуємо, кисню набираємо, відновлюємо дихання, максимально маєте відновити. Будь ласка, ще раз знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Молодці! Уважно слухайте прізвища, два пульси говорите. Після присідання, після відновлення. Поїхали.
Петр.